Динамо свій другий поєдинок етапу Ліги Ліги конференції проведе із турецьким клубом «Самсунспор», із командою, яка наприкінці минулого чемпіонату в турецькій суперлізі обійшла Бешикташ і фінішувала третьою у турнірній таблиці. Тому поговоримо про цього суперника, що чекати від турецького клубу. Ну і детально також звернемо увагу на те, що відбувається у «Динамо» зараз. Серія без перемог у чемпіонаті, поразка в першому турі Єврокубків. Якою взагалі є ситуація у команді Олександра Шовковського, детально розберемо у цьому відео. Тому, друзі, обов'язково дивіться до кінця.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
сорок один матч поспіль «Динамо» не програє в чемпіонаті України. Серія, якою можна було би пишатись, якби не останні п'ять із цих сорока одного матчу. Адже саме стільки ігор «Динамо» не може перемогти. Якщо перші невдачі цієї серії могли здаватись випадковими, як от матчі з Оболонню чи Олександрією, то після цього був поганий і за грою поєдинок проти Карпат. Та й останній матч із Зорею був дуже далеким від ідеалу в плані кількості створених моментів. Але чи дійсно проблеми в «Динамо» з'явились тільки зараз? Минулого сезону теж було чимало матчів, де команда Шовковського добре грала лише один тайм. Єдина відмінність у тому, що в тій команді був Ванат і був Ярмоленко, який віддав, мабуть, свої останні футбольні сили та зробив все, аби «Динамо» стало чемпіоном. Зараз Ваната вже немає, Ярмоленко грає дуже мало, а ті гравці, які мали б їх замінити, просто не мають такого рівня майстерності. На фоні слабшої атаки ще більше виділяється слабкий захист, а цього сезону ще й суперники почали забивати те, що могло б не залетіти у чемпіонський рік. «Динамо» пропускає вже вісім офіційних матчів поспіль, при цьому баланс голів у цих матчах лише плюс три, шістнадцять забитих і тринадцять пропущених. Візьмемо для порівняння показники «Динамо» минулого чемпіонату. Рік тому після дев'яти турів кияни мали чотири пропущені м'ячі і шістнадцять забитих. Зараз голів у ворота суперників стало навіть більше, однак пропущених тепер аж дванадцять. Це всього на сім менше від кількості пропущених за весь минулий чемпіонський сезон. Поглянемо більш поглиблені цифри щодо інтенсивності команди. Минулого чемпіонату кияни дозволяли супернику зробити дев'ять і шість передач перед активною спробою повернути м'яч. Зараз «Динамо» дає опоненту тринадцять і дев'ять пасів. А якщо тепер «Динамо» в середньому виконує чотири і дев'ять передачі за володіння, то минулоріч цей показник був на рівні п'яти і двох. Темп гри шістнадцять і вісім минулого сезону та шістнадцять і п'ять зараз. «Динамо» стало менш працьовитою і більш вертикальною командою, менше комбінаційного футболу, менше інтенсивності.
Динамо дозволяє своїм суперникам значно більше, ніж минулого сезону. У попередньому чемпіонаті опоненти киян в середньому за гру завдавали вісім і два ударів. Зараз ці цифри зросли до десяти і двох за гру. Дуже відчутний регрес. Ще один фактор, який свідчить про активність команди, це інтенсивність єдиноборств. Минулого чемпіонату «Динамо» було десятою командою за цією метрикою з показником п'ять і чотири. Зараз підопічні Шовковського четверті з кінця з результатом чотири і вісім. Де просідання не сталося, так це в кількості власних ударів. Результати зараз на нуль цілих п'ять десятих краще за те, що було минулоріч. І забиває, до речі, «Динамо» у чемпіонаті більше, якщо порівнювати дев'ять турів минулого сезону і дев'ять турів зараз. Але неправильно буде вважати, що проблеми «Динамо» почались тільки у цьому сезоні. Кияни мали дуже важку весняну частину з великою кількістю невидатних матчів. Скільки разів траплялись ситуації, коли «Динамо» втрачало очки і давало шанс «Шахтарю» себе обійти, але той теж гальмував. Зараз із плином часу все частіше з'являється відчуття, що це чемпіонство і третя зірка – це не лише заслуга самого «Динамо», а й надмірна слабкість «Шахтаря» Маріно Пушича. Одним із таких потенційних подарунків навесні був матч «Динамо» проти «Зорі». Кияни жахливо почали поєдинок і вже на другій хвилині пропустили. Далі команда Шовковського відповіла голом Ваната, але тут же пропустила вдруге. Оборонці «Динамо» просто постелили Джордану червону доріжку до власних воріт. Далі лише в другому таймі кияни змогли зрівняти рахунок і не програти цей матч. Але важливо, як сам Шовковський реагував на невдачу і як коментував дії гравців після того поєдинку.
В першу чергу, я думаю, що треба розібратися і з самим гравцям в їх ставленні. Тому що перші два матчі дві тисячі п'ятого року є результат, нібито все нормально, і десь, можливо, вони почали в першу чергу, в першу чергу ставитися до тренувального процесу не так, як було раніше. Треба все ж таки більше любити не себе в футболі, а футбол в собі. Кожен день, перед кожним майже тренуванням я говорю те, що ви завжди будете грати так, як тренуєтесь. Ви ніколи не, не підніметесь до рівня своїх очікувань, а завжди будете грати саме так, як ви готові. Це і відбувається, на жаль.
Чи визнавав Шовковський вже навесні проблеми з грою команди і ставленням гравців? Так, визнавав, але ключовий момент – тренер хоч і критикував команду, однак не переходив на персоналії, не називав імен. Це називається захищати гравців і команду. Тепер просто порівняйте цей градус і рівень критики зі словами Шовковського після вересневої нічиєї з Олександрією.
Не зовсім обов'язково, безумовно, і перший гол Я навіть не можу зрозуміти дії. Ну, а другий взагалі намагався запитати Тараса, що він хотів зробити, він так і не відповів мені. Прийняття рішення. Я, ми, ми обговорюємо, ми кажемо, ми напрацьовуємо. А яку б тактику ми не вибрали, все рівно виходити треба, треба мати певний хист, треба мати сміливість, треба мати, приймати е, рішення, правильні приймати рішення. Цього не було. На жаль, цього не було. І, е, на жаль, такі дитячі, я би назвав, помилки, які призвели до пропущеного м'яча, при тому, що і мали чудові нагоди для того, щоб забивати. Я не розумію, яким чином... Це, це в принципі, так само помилка, як, помилка, яка була у Герреро. Я не розумію, яким чином він там міг не попасти по м'ячу і не забити той м'яч в першому таймі. Для мене це однакова помилка. Е, момент, який був у Бленуце, ще нагоди, які могли краще в, спрацювати.
Погодьтесь, різниця дуже відчутна, а між цими двома прес-конференціями минуло всього сім місяців. Якщо у першому випадку це були слова тренера, який намагався захистити команду та не виносити на публічне обговорення індивідуальні помилки гравців, то у другому випадку це вже спроба перекласти відповідальність лише на футболістів та їхній рівень кваліфікації. З цим, безумовно, є проблеми, але ж за результат в першу чергу відповідальний головний тренер. Така зміна риторики у Шовковського почалась після вильоту з кваліфікації Ліги чемпіонів та просто ігрового знищення пафосом.
Ну, по-перше, нам є і можна підсилювати будь-яку ланку. І якщо ми говоримо про команду, то треба дивитися на те, що команда складається з, з гравців нашої академії і з українських е, виконавців. Для того, щоб грати на самому високому рівні, треба підсилюватися і підсилюватися дуже е, сильно, тому що ми поступаємося як індивідуально, так і в командних діях, і це сьогодні було видно.
Знову ж таки, тренер сказав правду. Склад «Динамо» занадто слабкий для Ліги чемпіонів, навіть надто слабкий для Ліги Європи. Але про це треба було говорити вже не постфактум після вильоту, а ще після завершення сезону. Команда ж ставила ціль вийти в Лігу чемпіонів, але чомусь вирішила це робити тим самим складом, який у Лізі Європи принижували усі підряд. Логіка зовсім не в'яжеться.
До всіх нинішніх проблем «Динамо» додався ще й календар, а тут зібраний повний джекпот. Самсунспор у лізі конференцій, потім Кривбас, двічі Шахтар, Зрінський, ел ен зе, Колос та Омонія. Тут можна не те, що не вийти із кризи, а закопати себе так глибоко, що вилізти із цього буде просто нереально. В кожному із п'яти останніх нічийних матчів «Динамо» забивало першим і втрачало перевагу. Лише з «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять пропущений м'яч стався до вісімдесятої хвилини. Один і той самий сценарій п'ять разів поспіль. Вже навіть гравці «Динамо» не мають слів.
Просто налаштовувалися як на звичайну гру, на переможну, але ці останні хвилини, я не знаю, як щось пороблено чи що. Ну, п'ять матчів, це, це, це взагалі я такого не пам'ятаю, коли таке останній раз було. Не знаю.
Про турнірну таблицю зараз думаєте, що буде далі?
Та і так все зрозуміло. Я не знаю, що буде далі. Страшно взагалі дивитись ту турнірну таблицю. І якби я міг сказати вам точну причину, я б, напевно, і сказав.
Ви
Важко це зробити.
вже були в роздягальні, який там настрій панував?
Та що, тиша. Тиша і все. А, а, а що скажеш? Ну, після бійки кулаками не махають, ми знову <clears throat> впали лицем в бруд, тому що говорити. Тільки на полі можна щось сказати, але у нас не виходить це зробити.
Щодо кадрових проблем, то на наступний день після гри із «Зорею» клуб випустив реліз, де повідомляло, що Тимчик, Дубінчак, Біловар та Шапаренко продовжують відновлюватись від травм. Але найцікавішим було повідомлення щодо Андрія Ярмоленка, де одразу було сказано, що футболіст не зіграє з Самсунспором через застуду. Про це заявлено ще в неділю, хоч матч аж у четвер. З усім цим «Динамо» готується до матчу другого туру Ліги конференцій проти Самсунспора, який минулого сезону в останніх турах зумів фінішувати вище за Бешикташ. Самсунспор – нетиповий турецький єврокубковий клуб. Тут немає гравців рівня Гюндогана, Сане, Асенсіо чи Еннесірі. Серед футболістів з найбільшим зірковим бекграундом тут захисник Боревкович, який грав за Віторію, опорник Макумбу, що перейшов із Кальярі, центрхав Нчам, який встиг пограти за Селтік і Свонзі, Кулібалі із Монпельє та Мусаба із Шеффілд Венздей. Клуб проводить лише третій сезон після повернення до Суперліги. Більше десяти років Самсунспор провів у нижчому дивізіоні. двадцять третій рік – чемпіонство у першій лізі, двадцять четвертий – тринадцяте місце вже у Суперлізі, двадцять п'ятий рік – третє місце та вихід у Єврокубки.
До матчу проти «Динамо» Самсунспор підходить із шестиматчевою серією без поразок. За цей час була нічия з Касимпашою, Газіантепом та Фенербахче і перемоги над Карагюмрюком, Легією і Кайсеріспором. Особливо виокремимо домашній матч проти Фенербахче, в якому Самсунспор просто відвозив гранда турецького футболу. Важливо, що Самсунспор переграв суперника в позиційній грі десять проти двох за позиційними атаками, що завершувались ударами. В пасовій грі господарі теж були кращими за суперника. Фенер був хіба більш активним у спробах пресингу та єдиноборствах. Самсунспор третій у турецькій суперлізі за кількістю створених моментів. Попереду лише Галатасарай. Бешикташ має такі ж показники, а Фенербахче зовсім трохи позаду. Але разом з тим Самсунспор ще й другий в чемпіонаті за кількістю втрачених гольових моментів. З позитиву у суперника є проблеми з реалізацією, але погано те, що вони ці моменти постійно створюють. Мусаба приніс перемогу Самсунспору в першому турі проти Легії, але цікаво розглянути цього гравця крізь призму Суперліги, адже тут у Вінгера більше двох очікуваних асистів, але жодного фактичного. Також Мусаба четвертий гравець чемпіонату за кількістю обведень в середньому за гру та найкращий за створеними моментами, і п'ятий за нереалізованими моментами. В таких ситуаціях завжди постає питання, а чи раптом не прорве його у цьому матчі? Друзі, прогнозуйте результат матчу Самсунспор Динамо в коментарях під цим відео. Пишіть, який, на вашу думку, буде підсумковий рахунок у цій зустрічі. Обов'язково ставте вподобайку нашому відео і не забудьте підписатись на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.